Параметри та характеристики імпульсного струму. Основні параметри імпульсу: амплітуда, тривалість фази, тривалість імпульсу, активна тривалість імпульсу, тривалість фронту, тривалість зрізу, крутизна фронту, крутизна зрізу. Амплітуда імпульсу дорівнює максимальному значенню струму в імпульсі 0,4 мА. Тривалість окремої фази струму – час, впродовж якого було відхилення від ізоелектричної нульової лінії 0,4 мілісекунд. Тривалість імпульсу – це час, який відповідає точкам перетину прямої 0,1 і максимальне з куполом імпульсного сигналу. Активна тривалість імпульсу – це час, який відповідає перетину прямої 0,5 і максимальне з імпульсним сигналом. Тривалість імпульсу дорівнює 0,36 мілісекунд, активна тривалість імпульсу 0,27 мілісекунд. Тривалість фронту – час наростання сили струму в імпульсі від рівня 0,1 і максимальне до 0,9 і максимальне. Цей час складає 5-20% тривалості імпульсу. Тривалість зрізу – це час спаду сили струму в імпульсі від рівня 0,9 і максимальне до 0,1 і максимальне. Тривалість фронту 0,08 мілісекунд, тривалість зрізу 0,04 мілісекунд. Крутизна фронту характеризує швидкість наростання сили струму в імпульсі за час тривалості фронту. Крутизна зрізу характеризує швидкість зменшення сили струму в імпульсі за час тривалості зрізу. Вони розраховуються за наведеними на екрані формулами. Тривалість фронту дорівнює 4 мА за мілісекунду, тривалість зрізу 8 мА за мілісекунду.
Характеристики імпульсного струму. Період – це середній час між початками двох сусідніх імпульсів. Він дорівнює 0,6 мілісекунд. Частота слідування імпульсів у загальному випадку виражається у імпульсах за одну секунду. Є обернено пропорційною до періоду. Розраховується за формулою. Звертаємо увагу на розмірність графіка. Вона подається у мілісекундах. Переводимо мілісекунди у секунди. Розраховуємо. Отриманий результат записуємо до таблиці. Шпарність проходження імпульсів – це відношення періоду до тривалості імпульсу. Розраховується за формулою. Дорівнює 1,7. Коефіцієнт заповнення показує, яку частину періоду займає тривалість імпульсу. Є обернено пропорційним до шпарності проходження імпульсів. Дорівнює 0,59.